Вітаю вас, мої космічні скорпіони! З вами Клименко Наталія, це прогноз для вас на квітень. Ми будемо входити в новий місяць в період коридору затемнень, який почнеться 25 березня і закінчиться 8 квітня. 25 березня буде напівтіньове місячне затемнення, яке відкриває цей коридор. Відео вже є на моєму каналі, а також є відео і про повне сонячне затемнення, яке відбудеться 8 квітня і закриє цей коридор затемнень. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, за знаком, куди потрапляє сонце, а також місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. А для більш детальної інформації, для розборів натальних карт та для прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм. А зараз ставте лайки і розберемо, які ж основні важливі аспекти будуть впливати на наше життя. Починаючи з 1 квітня, Меркурій, як планета, що відповідає за мислення, передачу інформації, спілкування, комерційні справи, буде в стоянні перед розворотом 2 квітня. В цей період звертайте увагу на зустрічі, на інформацію, яка до вас поступає, адже вони можуть бути знаковими в вашому житті. Із 2 квітня Меркурій стає ретроградним, і знов він повертає нас до певних подій. В цей період дуже часто можливі помилки, затори, тож не поспішайте, перш ніж укласти важливі угоди, якщо саме в цей час вони припадають, тож треба уважно дивитися, перш ніж щось підписувати, адже велика ймовірність помилок. А в цей період не варто починати нових справ, але сприятливо робити ремонт автомобіля, наприклад, або техніки, гаджетів, відвідувати ці місця, де вже були раніше, робити перевірку своєї документації. Ретроградити Меркурій буде у вашому шостому секторі, який відповідає за здоров'я, за режим дня, за допомогу іншим. В цей період, якщо ви захочете, є сприятлива можливість повернутися на ту роботу, де ви були раніше. Або ж можуть бути певні затримки інформації стосовно вашої професії. Це сприятливий період для перездачі аналізів, кому потрібно, або ж це може бути зустріч із вашими колегами по роботі. 3 квітня Венера, яка символізує взаємовідносини, гармонію, красу, а також відповідає за фінансову сферу, буде у з'єднанні з Нептуном, планетою віри, ілюзій та фантазій. З'єднуватися вони будуть якраз у вашому секторі творчості, всього, що дає вам радість. Цей сектор пов'язаний із дітьми, вашими коханими, відпочинком. Це можуть бути нові ідеї, Сприятливий період для прояву творчості, романтичних зустрічей. В цей же день Плутон, як планета, яка відповідає за трансформацію, буде давати гармонійний аспект і до Венери, і до Нептуну, із четвертого сектору, тобто із сектору, який пов'язаний із вашим місцем проживання, із нерухомістю, а також родиною та батьківщиною. Ви можете залучити до свого творчого проєкту дітей або ж рідних із кола вашої сім'ї. Це сприятливі періоди для того, щоб ви могли створити сімейний бізнес. 5 квітня Венера буде переходити в знак Овен у ваш шостий сектор. Буде давати вам в цьому успіх, а в Овні вона дуже яскрава, те, чого хоче, вона добивається. Це можуть бути зустрічі із важливими для вас людьми, це може бути приємна звістка, яка пов'язана із вашим режимом дня та корисними звичками. 6 квітня буде точний аспект гармонійний між Венерою та Плутоном, які будуть торкатися секторів, що пов'язані із вашою нерухомістю, із місцем проживання та побутовими умовами, режимом дня. Це може бути і перехід на роботу онлайн, роботу з дому. Або ж це може бути пов'язано із ріелторством, або ж зміною місця проживання і таким чином трансформація через Плутон вашого режиму дня. 8 квітня буде повне сонячне затемнення. Детальніше я вже про нього розказала, посилання залишу в коментарях. Додам лише те, що це період, коли відбувається з'єднання Сонця та місяця, це новомісяччя, але воно набагато сильніше, ніж звичайне, адже відбувається поблизу кармічного місячного вузла Раху. Ще із 5 квітня Сонце буде у з'єднанні із Раху у вашому шостому домі, і зараз і місяць під'єднується, тож це можуть бути народження нової енергії, можете прописувати плани на рік вперед, які стосуються вашого режиму дня, побутових умов, сприятливо для людей, допомагаючих професій, які ведуть консультування. Якщо ви давно хотіли, можете завести собі домашню тварину або ж ввести в своє життя корисну звичку. 10 квітня Марс буде у з'єднанні із Сатурном. Марс – це планета нашої активності, наших дій, а Сатурн – це планета, яка відповідає за час, за закон, порядок, наділяє нас великою відповідальністю. І їх з'єднання буде у вашому секторі, що пов'язане із дітьми, із вашою власною справою. Це сприятливий аспект для людей, які займаються спортом, адже Марс буде давати активні дії, а Сатурн – стійкість і наполегливість. Саме в цей період ви можете реалізувати свої плани через активну дію. Сатурн буде їх матеріалізовувати. 11 квітня Меркурій, який і так ретроградний, буде у з'єднанні із Сонцем. В певний період дня Сонце може підходити до нього настільки близько, що буде спалювати його властивості. Тож можуть бути розгубленість, хаотичність, помилки. Будьте обережні у поводженні із технікою та на дорозі. І цього ж дня Сонце буде зустрічатися із Меркурієм в 23-му руйнівному градусі Овна, тож можуть бути ситуації як випробування труднощами. 16 квітня буде Меркурій у з'єднанні із ключем Хірону, який може давати дуальність, і це може бути повернення до ситуації, до інформації, яку ви зможете ще раз передивитися і подивитися на неї під іншим кутом. Марс буде в напруженому аспекті до Гекати. Геката – це чорний місяць, тобто потаємна сторона нашої особистості, яка може давати як острах та побоювання, або ж навпаки надмірну зацикленість на чомусь. Можуть бути ситуації конфлікту або ж вибору, які будуть стосуватися сектору вашого власного прояву себе, вашої творчості та хобі та великих колективів, вашої власної думки і всього колективного підсвідомого. Це можуть бути пов'язано із вашими однодумцями та коханими людьми, із соціальними мережами, із романтикою. Геката може давати ситуації, коли буде здаватися, що кохана людина вас не любить, ігнорує, можуть бути підозри стосовно вірності. Аспект швидко мине і можливі непорозуміння також розвіються, тож будьте обережними до своїх коханих. Не піддавайтеся на вплив чорного місяця. Цього ж дня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, що також буде давати певного накалу цьому дню. Це буде пов'язано із домом партнерства та власної сім'ї. А також ще однією важливою подією цього дня є з'єднання Юпітеру, який все розширює, до чого торкається, проте це добра планета, планета успіху та удачі. Вона буде у з'єднанні із Ураном, планети бунтарства, революції, інновацій, всього креативного. Окреме відео обов'язково зроблю для кожного знаку зодіаку з приводу цієї теми. А ви будьте готові до того, що можуть бути несподівані ситуації, які будуть націлені на прогрес. 24 квітня буде повний місяць. В цей період місяць буде висвітлювати теми вашого першого дому. Або будуть ситуації кульмінації та отримання результатів. Перший дім відповідає за ваше власне я, за ваш прояв у світі, те, як вас бачать інші люди, за ваш імідж, вашу зовнішність, а також здоров'я. Це дуже важливий сектор, який буде впливати на практично всі сфери вашого життя, які для вас зараз є найбільш актуальними. В цей період ви можете отримати результати, які пов'язані із вашим статусом і кар'єрою, і все це буде залежати від того, як ви проявляли себе, свої навички показували. А 29 квітня Венера буде переходити в знак Телець, в знак своєї обителі. А тут вона буде проявляти свої найкращі якості, буде давати нам націленість на затишок, на комфорт. І буде давати вам успіх в секторі, який відповідає за партнерство, за ваших партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу, за ваших клієнтів. Це може бути приємна звістка, приємна зустріч або ж фінансова винагорода. 30 квітня Марс буде у з'єднанні із Нептуном. В цей період можуть бути певна туманність, розгубленість, проте це сприятливий аспект і для того, щоб ви проявили свою благодійність, свої благородні наміри, втілили свої мрії, фантазії в життя через активні дії. До того ж, ще діє між Юпітером та Сатурном і Плутоном та Нептуном гармонійні аспекти, які дають нам можливість більш гармонійно адаптуватися під мінливості життя, а також дає реалізацію наших масштабних цілей. Тож вірте, і нехай ваші плани реалізуються найкращим чином. Дякую, що дивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.